Професійні соковитискачі для цитрусових – це спеціалізоване обладнання, призначене для ефективного і швидкого віджиму соку з апельсинів, лимонів, лаймів та інших цитрусових фруктів. Вони дозволяють зберегти всі корисні властивості фруктів і забезпечують високу продуктивність при мінімальних зусиллях. Професійні сокодавки використовуються в ресторанах, кафе, барах, готелях, фітнес-центрах та навіть в магазинах, де пропонують свіжовичавлені соки. Існує кілька основних типів професійних сокодавок для цитрусових. Ручні преси прості у використанні та обслуговуванні, ідеальні для невеликих обсягів. Напівавтоматичні моделі поєднують ручну роботу та механічну допомогу. Вони дозволяють отримувати сік за допомогою обертового конуса, на якому поміщається половина плода. Плід утримається і натискається оператором, тобто якість віджиму залежить безпосередньо від нього. Автоматичні сокодавки, оснащені мотором, який виконує більшість роботи за вас, підходять для закладів з великим обсягом замовлень. Вони не вимагають докладання зусиль. Для того, щоб отримати готовий сік, потрібно лише закласти плоди в спеціальний бункер і запустити апарат. Такого типу соковидавлювачі дуже економічні. Вміст соку від загальної ваги плоду складає до п'ятдесяти відсотків. Важливо лише підібрати більш-менш однакові за розміром плоди. При виборі професійної сокодавки для цитрусових слід звернути увагу на кілька ключових аспектів. Обсяг роботи. Визначте, скільки соку вам потрібно готувати щодня. Для невеликих кафе підійдуть ручні моделі, тоді як для великих ресторанів краще обрати автоматичні варіанти. Простота використання. Враховуйте зручність обслуговування та очищення пристрою. Матеріали. Надайте перевагу моделям з нержавіючої сталі, які довговічні та легко очищаються. Правильно підібрана професійна сокодавка допоможе вам підвищити ефективність роботи і задовольнити потреби ваших клієнтів. Менеджери компанії «ТоргОборуд» допоможуть вам у виборі.